У всьому світі не вщухають протести через смерть двадцятидвохрічної іранки, затриманої поліцією моралі. Демонстрації і мітинги відбуваються біля будівель посольств Ірану в Лондоні, Берліні, Афінах та інших містах. Водночас Ем Зе Ес Ірану викликало послів Великої Британії і Норвегії в Тегерані. Їм висловили ноту протесту у зв'язку з так званим втручанням їхніх країн у внутрішні справи Ірану і створенням ворожої атмосфери засобами масової інформації. Нагадаємо, що шістнадцятого вересня в Ірані померла Махса Аміні. За два дні до цього її затримала поліція моралі за неправильне носіння хіджабу. Невдовзі побиту дівчину доправили з поліційної дільниці до лікарні. Медики боролися за її життя, але врятувати не змогли. Одразу після смерті Аміні в Ірані спалахнули протести. Їх підтримали в інших країнах. На знак незгоди жінки обрізають волосся.
Зістригаю волосся, бо вже завтра багато моїх сестер в Ірані можуть померти через хіджаб. Я проти цього. Не хочу підкорятися терористичному й диктаторському режиму. Я вийшла підтримати свій народ, бо в нього немає права голосу, немає журналістів, які могли би про нього говорити.
У самому Ірані антиурядові протести стають дедалі запеклішими. У них беруть участь жителі щонайменше шістнадцяти провінцій з тридцяти однієї. Влада обмежила доступ до інтернету, проте люди знаходять способи координувати виступи. Поліція пускає в хід сльозогінний газ і вогнепальну зброю. Загинуло близько п'ятдесяти осіб.